Листки гарно темного кольору. Тут трошки слабші, щось не вистачає цьому винограду. Бачите, бліденькі. Каталонія фарбовується. Є такі виногради, які фарбовуються, є які ще в процесі, так? Ми дивимося на грону. Грона така ще не зімкнулася. Бачите, рихленькі такі гронки. От, і в нас зарядили дощики. Та й без дощиків, в принципі. От, бачите, така вона рихла. Беремо препарат Свіч, крім того, що обробляли. От. І середнього терміну дозрівання, і пізнього терміну дозрівання виноград обробляємо чисто по гроні. От по гронах. Свіч. Тут термін очікування від 7 днів до 20 на різні плодові культури. Тому ви собі, хто вже знаєте, обробляємо, щоб не було сірої гнилі, яка вражає наші грона. Свіч. От скажемо, отакий ще можна, такий. Прищепа минулого року. Прищепа минулого року дала вже мені такий урожай, що виживає. Тобто свідчим обробляємо. Звичайно, ті виногради, які вже, це Велес, мабуть, теж фарбовується, там є у мене подарок. Ой, по-моєму, не святая, да? Теж фарбовується, то я обробляти не буду. Свідчим, якщо бакова суміш, це у нас іде 10 грам на 10 літрів води. Можна обробляти і всі інші, у кого там є рослини, помідори, огірки. Ну, огірки не обробляю, бо ми їх вже споживаємо. А от чисто по винограду можна це зробити. Дякую за увагу.